Нудне гівно, яке помре через тиждень.
Якась мобільна дрочильня.
Повний провал. Це реклама. І ще десяток нічого не маючих спільного з грою коментарів я прочитав під минулим відео з моїми щирими враженнями від ARC Raiders. Частину ви просто не побачите, бо її зацензурив YouTube. Ось так, настільки. Звісно, виключно поливанню брудом і токсичним приколом з вайбом, так сказать, великої культури я приділяти увагу не буду. А ось про об'єктивні мінуси і недоліки гри ми поговоримо, що можна виправити, а що насправді працює як треба, але ще не всі розібрались. Я почитав відгуки на Ютубі, в Телеграмі, прошерстив Reddit і зібрав дійсно варті уваги питання. Тому дякую всім за ґрунтовні коментарі та активність. Ваші лайки позитивно просували минуле відео, буде добре, якщо зробите це ще раз. А для тих, хто насмітить в коментах, в мене тільки одне питання. Вілкою в глаз чи ARC Raiders? Вид від третьої особи. Для багатьох, як і для мене спочатку, це був мінус. Не те відчуття стрільби, і не те відчуття іму, і взагалі не трушно. Але правда в тому, що вся гра розроблена під третю особу, це в ядрі її геймдизайну, і це підтвердили розробники. І це працює, я вже і сам переконався, і за відгуками інших бачу. Після кількох годин гри це питання відпадає. Або відпадає гравець. Це, звісно, також може бути. Гра просто інша, немає сенсу шукати тут Apex, колду чи батлу. До того ж, екстракшн ігор від першої особи вже і так немало, а ще готується маратон від Bungie. Я його, до речі, попри погані відгуки, також хотів би затестити. Сподіваюсь, вони там зробили висновки, і це буде гідний конкурент зі свіжими ідеями. Тому поява альтернативи від третьої особи в жанрі – це тільки плюс. Аргументи про пацюків і можливість заглядати за рогом не працюють, бо всі в однакових умовах. Ви також можете це робити. Кожен може прочекати, чи не засів там десь той самий пацюк. А ворог, що ховається за дверима, чудово виноситься гранатами, яких у грі на будь-який смак. Ну і звісно, пацюки загалом є в кожній екстракшн грі. Такі коменти, мабуть, пишуть люди, незнайомі з жанром. Хоча не тільки у цьому жанрі, майже у кожній змагальній грі є отакий спосіб у деяких гравців виживати. Хоча це не повністю змагальна гра, бо насправді в матчі можуть виграти буквально всі, всі можуть взяти і вийти з лутом. А ось у Apex Legends, де сенсу сидіти і ховатись було ще менше, все одно їх було багато. І ще раз, третя особа — це Gears of War, The Last of Us Faction, Fortnite, The Division, Star Wars Battlefront — це всі ігри з PvP від третьої особи. І вони від цього не стали поганими. Коротше, це питання смаку та звички, а не об'єктивний мінус. А ось об'єктивний – це менеджмент інвентарю на консолі. Це мій особистий біль, і більшість це відмітили. Без курсора керувати інвентарем значно довше. А стоси можна було ділити навпіл, але виокремити точну кількість можливості не було. Хоча напис для цього є, кнопки на геймпаді, схоже, просто не забіндили. Ймовірно, це через тестовий білд. Побачимо на релізі, але курсора в інвентарі критично не вистачає.
Замало контенту. На цьому тесті контенту було набагато менше, ніж на минулому, і це виправдано, бо це був тест серверів, а не контенту. Була доступна тільки одна мапа і закрита майже вся прогресія. Це мінус самого формату такого тестування, а не гри. Скільки контенту буде насправді, побачимо і поговоримо на релізі. Я знаю як мінімум про п'ять мап. Перевантаження інформацією та незрозумілий початок. Попри обмежений контент, у гравців на тесті виникла купа питань, для чого весь цей лут, що робити, куди йти, гра недостатньо чітко пояснює новачкам базові речі. На минулому тесті вона здавалась привітнішою, а зараз з'явилось більше вкладок, хоч і переважно закритих, і нові гравці просто не розуміли, навіщо збирати весь цей мотлох. Звісно, у повній версії буде повна прогресія і система операцій для скидання і отримання нагород і багато чого ще. І насправді не треба хапати все, треба збирати необхідне. І інструменти для цього в грі вже є, можна подивитись, де який лут спавниться, і відмітити потрібні ресурси для крафту і прокачки, щоб вони відмічались значком. Тобто проблема повного рюкзаку хламу вирішується, якщо трохи розібратись. Багато хто тягав те, що і так стабільно видає скрепі. Можливо, це все треба краще подати новачкам. Бо досліджувати неочевидні властивості ресурсів цікаво, але звісно, доки це не перетворюється на незручний геймдизайн. А ще мій тімейт Артур відмітив, що в грі незручний менюїнг. <laughs> Дякую за це слово, коротше, дуже багато вкладок і важко в цьому всьому розібратись. Але я думаю, що це чисто спочатку, або треба, щоб ці вкладки відкривались поступово. Downgrade графіки. П'ять місяців тому гра виглядала краще, але в угоду оптимізації на слабких машинах розробники пішли на компроміси. Менше об'ємного світла, туману в низинах, менша якість деяких текстур тощо. Тобто гра досі виглядає чудово, але частинку атмосфери зрізали. Також на П К є можливість максимально знизити налаштування графіки, що часто роблять у змагальних шутерах, і від цього зникає деяка рослинність. Якщо це не виправлять, я вимкну кросплей, бо я не хочу думати, що щось мене прикриває, а насправді я стою у полі гуляка. До речі, розробники вже відповіли, що цей downgrade графіки скоріше наслідок оптимізації, ніж ціль, тому будуть шукати компроміс. Важкість. Дехто відмітив, що вороги Арк дуже сильні та дратівливі. Я й сам відчув, що їх посилили, але це відчуття виникає переважно на старті, коли бігаєш з поганим обладнанням та зброєю. А ще на тесті був баг, коли арки могли бачити вас навіть коли ви сидите нерухомо в кущах. Це вже помітили і виправлять. Загалом гра змінюється, щойно ти розумієш, броньовані арки не вбиваються в лоба легкими патронами зі слабким бронепробиттям. Потрібно брати іншу зброю та вицілювати слабкі місця, гвинти у літаючих, вузли з'єднання у наземних тощо, бо кожен механізм унікальний. Також можна відстрілювати броню, щоб відкрити слабкі частини, і активно використовувати гранати та інший арсенал. Вульфпак вам у поміч. Арки задумані як рівноцінні вороги, а не як тло для любителів П В П.
Тому адаптуйтесь і думайте головою, наприклад, використовуйте їх на свою користь, гра дає таку можливість. І звісно, мінусом є відсутність локалізації. Про неї ходили чутки через сторінку в Epic Games Store, але офіційних заяв не було. Тому ті, хто заявляв, що локалізацію обіцяли, трішечки прибрехунькали, або в них є інсайдерська інформація. Так само ходять чутки, що вона може з'явитися після релізу, одночасно з рідною мовою розробників, шведською. Її також в грі немає. Але це чутки, і відноситись треба як до чуток, поки немає офіційних заяв. Я написав їм листа, відповіді немає. Частину з цих проблем можна виправити, а десь просто треба краще розібратись, тому, на мою думку, проблеми є, та це проблеми росту, а не краху. Але ви можете написати власні спостереження, що хотіли б покращити. Тільки не забувайте бути ввічливими або забаню. Дякую всім, хто підтримує канал, особливо спонсорам. Наступне відео по ARC Raiders буде, мабуть, вже після релізу, як стане відомо, що ж нас там очікувало. А вдруг це буде велике розчарування. Також будуть якісь поради для рейдерів, тому не пропустіть, а ще підписуйтесь на Twitch, всі рейди будуть там. А з вами був LuckySun, підтримуйте українську армію і до зустрічі у ржавому поясі.